Привіт, шановне панство. Класно, коли є студійка більш-менш організована. Мало треба витрачати часу на те, щоб все налагодити. І можна так от швидко поділитися з вами своїми думками, враженнями, емоціями. Що я й хочу зробити? Я хочу ще раз розповісти вам про цей міжблочний кабель від MySound. Це кабель з ліцендрату. Ліцендрат – це дріт, який вкритий тканиною, що забезпечує повітряний прошарок. А це вже, як багато хто знає, дуже класно для передачі звукового сигналу. Він вже був у мене на огляді. Було декілька кабелів одразу від MySound у мене на огляді. І одним із них був ось саме цей кабель. І тоді я його е, не оцінив. Я собі вибрав оцей. Цей кабель е, з німецького дроту. Е, ну, мені, чесно кажучи, байдуже. От він мені сподобався і сподобався. А що там напхано, ну, це не моє діло. Це майстер повинен робити. От, а я взяв річ, вона мені сподобалась, я її придбав, якщо по карману. Не сподобалась або не по карману, ну, залишаюся без неї. От. Цей кабель я не оцінив, і здається тому, що у мене тоді був підсилювач класу D F X Audio п'ятсот два S Pro. З усією повагою до цього підсилювача, от я вимушений сказати, що у нього досить такі можливості невеликі стосовно детальності, стосовно е, е, природності звучання порівняно з ламповим. Він вражає, звичайно, своїм звуком, от, але все ж таки до лампових підсилювачів йому дуже-дуже далеко. От, і от зараз, слухаючи і експериментуючи з кабелями, от, я звернув увагу на це, на те, що це дуже-дуже крутий кабельочок. Він реально крутий, особливо коли в сетапі були ЦАПи на топових чіпах E S дев'яносто тридцять вісім Pro і А К сорок чотири дев'яносто дев'ять, то він себе показав, ну, дуже круто, дуже. От. Я вже майже його собі придбав, залишилось перерахувати гроші. От, він коштує чотири дев'ятсот. Я вам дам посилання е, знизу на цей кабельочок, ви також зможете його придбати. Е, хто думає, що це дорого, так, е, Смотря як подивитись на це питання. Якщо дивитись на доходи багатьох із нас, то, мабуть, да. Для багатьох це не підйомна сума сьогодні. Але якщо дивитись порівняно з багатьма іншими кабелями, то це невелика ціна за ту якість, яку він забезпечує. Дуже чистий звук, дуже природній, натуральний. Він просто лється, розумієте? Він просто лється. Він мені нагадав, знаєте що, це може якось буде дивно, але він мені нагадав такий класний коньячок. Я все дивувався, як от в буржуйських фільмах ці кляті буржуї п'ють віскарик так, от, знаєте, як компотик. Без закусі, без нічого, і так вони його потихенечку хльоп, хльоп, хльоп. От. Але коли мені попадалося куштувати е, спиртні напої звідтіля, з-за бугру, то воно десь так і було. Що текіла, що коньяк. Зараз в мене дванадцятилітній віскарик є. Так ти його п'єш, ти не п'янієш. Ну, звичайно, якщо трохи випить. Я не напиваюся так, щоб під столом валятися. Для мене п'ятдесят капельок, там сто, це отак, хватає. Ти не п'яний, в тебе піднятий настрій, ти такий розслаблений, тобі класно. І він так легенько раз і зайшов. От. Так от, музичка так легенько заходить з цим кабелем, і в тебе класний настрій, ти такий розслаблений, тебе не напружує якась неприродність. У мене є один кабель, він начебто прозорий, він начебто нейтральний, але він от якийсь такий, він тебе держить в напрузі. Там дика роздільна здатність, але от він якийсь сухий, якийсь такий, ну... Ну він тебе коц, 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 ти весь час в напрузі. А цей кабель, ти з цим кабелем ти слухаєш музику, і вона заходить легко. Тобі всі звуки, вони природні. У мене є такий також тест, я включаю, у мене є, ну, я на Ютубі вибираю там ролик, де люди ходять по вулиці, там гомін чути, щось бряцає, щось стукає, там десь щось шумить. Ну, звичайний шум і гам на, на вулиці. І коли ти чуєш природні звуки, дуже легко зорієнтуватися по тембральному балансу, по природності звучання. І я це часто використовую. Хоч там і двісті п'ятдесят кілобіт в секунду бітрейт, але все ж таки Це цінно тим, що там дуже багато природних звуків. От. І окрім музики, я використовую такі треки. Це дуже важливо, тому що ми не знаємо, як накрутили ту чи іншу музику, як насправді звучать ті чи інші інструменти. Ми цього не знаємо. От. Окрім того, що в них є свій звук, якого ми не чули, ще є звукорежисер, який там щось десь якось накрутить, так як йому заманеться, так як він це бачить. От. А ось природні звуки, вони, вони скрізь природні. І це те, що, <clears throat> це те, до чого ми звикли. І це те, по чому ми можемо орієнтуватися. От буває так, що кабель вроді класний. От ти слухаєш його, все супер. А потім я включаю його подібні треки, я чувствую, чую, що воно не те. Воно не те. Це якісь можуть бути такі, ну, синтетичні е, відтворення звуку. От, і тому такі речі йдуть відбраковку. Це можуть бути конденсатори, які я там підбираю, це можуть бути операційні підсилювачі, кабелі, які я підбираю. От якщо вони не відтворюють природнього звуку, це відбраковка. От такі справи. З цим кабелем, ну, все просто супер. Тому дивіться, в кого є можливість, в кого є вільні гроші для цього, я рекомендую. Дуже крутий кабель, він просто крутячий. От, на цьому, мабуть, все. Рад був з вами спілкуватися. От, освоїмо українську мову. Я бачу, що із Росії багато хто слухає. Ну, є субтитри. От, будь ласочка. Місяць-два, і ви будете на слух сприймати все дуже класно. Це не складно. Наш народ там в Польщі освоює місцеву мову, в Румунії і так далі, і так далі, дехто е- зміг зупинитись. Так що на сьогодні все. Дякую за увагу. Люблю, цілую, обнімаю. Пока-пока.